Коли я роблю деруни з сиром, я ніколи не додаю в картоплю борошна, навіть не зціжую. Вони і так гарно смажаться, а з додаванням борошна стають більш забиті. Картоплю тру на саму дрібну терку. Звичайно, якщо є комбайн, можна зробити це на комбайні. Відразу починаю терти цибулю, щоб картопля не була темною. Цибулю тру частинами та перемішую з картоплею. Додаю сіль і одне яйце, перчу, добре перемішую, потім займаюся сиром. Сир добре потрібно розтерти, додати одне яйце, сіль за смаком. Та добре все перемішуємо. Єдине, що я роблю, це коли утворюється зверху сік на картоплю, я його відбираю трохи ложкою. Деруни викладаю на олію, щоб була обов'язково розігріта. Столовою ложкою. Потім за допомогою двох чайних ложечок викладаємо сир. Зверху знову накриваємо картоплею, так, щоб покрило увесь сир. Смажимо обов'язково до золотистої скоринки. І обсмажені деруни виймаємо на тарілку та смакуємо.